У Тростянці тривають відновлювальні роботи після надзвичайної ситуації, що сталася 15 вересня. Тоді чотири будинки на вулиці Богдана Хмельницького зазнали серйозних пошкоджень. До відновлення долучилося комунальне підприємство «Тростянецьке ЖЕО», міська рада, ДП «Екосервіс», комунальне підприємство «Чисте місто» та благодійники. Частину матеріалів надала гуманітарна місія «Проліска», решту виділили з резервного фонду міської ради.
Забили вікна, де була можливість, накрили шифером, де не була можливість, ми частково вирівнювали покрівлю в будинках для того, щоб накрити брезентом.
Нині комунальники продовжують роботи, аби підготувати пошкоджені будинки до осінньо-зимового періоду. Роблять заміри та готують об'єкти до подальшого капітального ремонту.
По даному будинку ми зараз тимчасово проводимо роботи для того, щоб ще частково закриті брезентом, щоб не було попадання дождя, і підготовлюємо їх до графіка капітального ремонту. На сьогоднішній день міська рада разом з представником проводять обмір цих будинків. Також проводять обмір допоміжних приміщень, це сараїв. Обміряємо зараз двері в під'їзд, двері в квартиру.
Місцеві мешканці кажуть, допомога надійшла оперативно одразу після надзвичайної ситуації.
Ну, дуже добре, що в нас є таке ЖЕО, що прискочили зразу, позакривали вікна, накрили на другий день кришу, то вони до ночі старалися покривати. Дуже велика благодарність Юрію Анатолійовичу і його команді за те, що вони так от активно попрацювали в цьому плані.
Люди зізнаються, підтримка для них стала важливою у скрутний час.
Обратилися в міську раду, в ЖЕК до Бондаренка Вадима Вікторовича. Сьогодні хлопці приїхали, оце сьогодні відремонтували. Ну, а так, допомога оказується. Ну, ще двері будемо робити, теж приїжджав Вадим Вікторович, теж вже заміряли. Потім ще теж він пообіцяв застеклити під'їзди, тому що там теж вікон немає. Якщо б нам не допомогли, як можна своїми коштами це все зробити? Цим ми задоволені, тому що воно все рішається. На даний час воно все працює і робиться.
Ремонтні роботи триватимуть і далі, щоб мешканці якомога швидше повернулися до своїх відновлених домівок.